Вітаю вас! Нехай це відео принесе вам ясність та натхнення. дві тисячі двадцять шостий рік стане для левів роком важливих рішень, особистого зростання та перевірки на зрілість. Ви більше не захочете жити наполовину. Всесвіт підштовхуватиме вас до сміливих кроків, де потрібно буде обрати себе, свою правду та свою дорогу. Це рік, коли ваш внутрішній вогонь загориться по-новому, спокійніше, але набагато сильніше. Леви у дві тисячі двадцять шостому році відчують, що настав час брати відповідальність не лише за свої бажання, а й за результат. І хоча рік не обіцяє легких шляхів, він щедро винагородить тих, хто діє чесно, послідовно та з вірою в себе. Багато ситуацій стануть дзеркалом, ви чітко побачите, хто і що насправді варте вашої уваги. У професійній сфері дві тисячі двадцять шостий рік може стати переломним. Для когось це підвищення, нова посада або власний проект. Для інших – усвідомлення, що старий напрям більше не надихає. Особливо важливо не боятися брати на себе, лід-, на себе лідерську роль, не доводити значущість. Вас і так помітять. Уникайте конфліктів із керівництвом через гординю. Друга половина року принесе шанс закріпити досягнуте та отримати заслужене визнання. Фінансова сфера вимагатиме дисципліни. дві тисячі двадцять шостий рік не про спонтанні витрати, а про розумне планування та довгострокову вигоду. Можливими будуть великі покупки або інвестиції, але лише за умови холодного розрахунку. Порада року. Не витрачайте гроші, щоб вразити інших. Краще інвестуйте в те, що дає стабільність та розвиток. Для левів дві тисячі двадцять шостий рік стане роком чесних розмов та справжніх почуттів. У парі можливе поглиблення зв'язку, але лише якщо ви готові слухати, а не домінувати. Самотні леви зможуть зустріти людину, яка змінить погляд на любов не через яскраву пристрасть, а через відчуття спокою та підтримки. Це не рік для ігор, це рік для відвертості.
Ваш організм у двадцять шостому році чутливо реагуватиме на перевтому та емоційне вигорання. Важливо дотримуватися режиму і давати собі час на відновлення. Не тримати все в собі. Рік буде досить сприятливий для зміни способу життя, занять спортом, роботи з психоемоційним станом. А тепер детальніше по місяцях. Січень. Початок року змусить левів сповільнитися та озирнутися назад. Ви будете підбивати підсумки, переглядати цілі та усвідомлювати, що більше не готові тягнути зайве. Це місяць внутрішнього налаштування, а не активного прориву. Не поспішайте, правильний темп зараз важливіший за швидкість. Лютий. У лютому зросте потреба в діалозі, розмови, які ви довго відкладали, нарешті відбудуться. Можливі несподівані пропозиції у роботі або нові домовленості. У стосунках стане ясно, хто готовий іти з вами далі, а хто ні. Березень. Цей місяць активізує амбіції. Леви відчують прилив енергії та бажання діяти сміливо. Це буде чудовий період для старту проєктів, навчання та публічних виступів. Головне не йти на пролом та не ігнорувати деталі, інакше ентузіазм може швидко згаснути. Квітень. Це місяць перевірок та відповідальності. Вас можуть поставити перед вибором, де доведеться діяти не серцем, а розумом. У фінансах варто бути дуже обережним. У особистому житті старайтеся бути чесними, навіть якщо правда вам неприємна. Травень. Цей місяць принесе відчуття стабільності. Ви побачите результат попередніх зусиль та зрозумієте, що рухаєтеся в правильному напрямку. Це буде гарний період для планування великих покупок, поїздок або сімейних подій. Червень. Це буде період, коли зростатиме потреба в свободі. Леви захочуть змін, нових вражень, розширення горизонтів.
Можливими будуть подорожі, нові знайомства та творчі ідеї. У коханні буде легкість та флірт, але не варто давати порожніх обіцянок. Липень – це один із найсильніших місяців року. Ви будете у фокусі уваги, ваші слова будуть важливими для оточуючих, а рішення матимуть вплив. Це буде чудовий час для самореалізації, кар'єрних кроків та особистих перемог. Головне – не перевтомлюватися і не вимагати від себе занадто багато. Серпень. Це буде місяць внутрішньої переоцінки. Навіть попри успіхи, ви захочете зрозуміти, чи справді це те, чого ви прагнули. Будуть важливі розмови з коханими та зміна поглядів на майбутнє. Вересень. Фокус зміститься на фінанси та практичні питання. Ви зможете навести лад у справах, закрити борги, знайти нові джерела доходу. У роботі буде важлива системність. Не варто брати на себе більше, ніж ви можете витримати. Жовтень. Цей місяць загострить тему стосунків. Партнерські відносини, як особисті, так і ділові, потребуватимуть уваги. Комусь доведеться подумати, що є допустимим, а де потрібно зробити серйозні кроки. Декому прийдеться навчитися довіряти, це буде місяць глибоких усвідомлень. Листопад. Цей період може принести втому та емоційне вигорання. Це сигнал зупинитися та подбати про себе. Добре підійдуть творчі заняття, відпочинок та відновлення сил. Не ігноруйте потреби тіла та душі. Грудень. Рік завершується на світлій ноті. У грудні прийде відчуття внутрішнього спокою та гордості за пройдений шлях. Буде багато приємних новин, подарунків долі, теплих сімейних моментів. Ви зрозумієте, що входите в новий рік сильнішими та мудрішими. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік навчить левів поєднувати силу з мудрістю, амбіції з внутрішнім балансом, а лідерство із людяністю.
Головний урок року для лева – справжня сила не в гучності, а в усвідомленості. Коли ви перестаєте доводити світові, хто ви є, світ сам починає це визнавати. дві тисячі двадцять шостий рік допоможе левам стати не просто яскравими, а по-справжньому сильними, впевненими та внутрішньо вільними. З Новим роком! З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.